Християни повинні усвідомлювати, що вони є покликані Богом, покликані до життя і єдності з Ісусом Христом. Це покликання, як кажемо, до святості, проявляється в особистому покликанні кожного зокрема. Християнська духовність розрізняє три покликання, через які людина може прямувати до неба і себе освячувати. Це подружжя, богопосвячене або монаше життя і священство. У сьогоднішній програмі будемо роздумувати над священством, щоб пізнати його цінність, а також зрозуміти важливість служіння священника. Також пошукаємо відповіді на питання, як розпізнати покликання, як почути голос Христа, який кличе майбутнього священника «Іди за мною». Сьогоднішньому світу потрібні справжні отці, фізичні і духовні батьки. Без тата жодна дитина не може почувати себе повноцінною. Вона у серці є сиріткою. Священник – це передусім духовний отець, духовний батько, який об'являє нам Бога Отця, його любов, милосердя і опіку.
Я люблю тата за те, що він добрий до мене. Він нас дуже любить.
У мене тато ніжний. Може купити якусь книжку, почитати букварик.
Я люблю тата за те, що він захищає сім'ю, любить нас. Ми з татом разом граємось.
Я тата люблю за те, що він мені все купляє, вчить, ем, вчить писати, читати, вчить мене молитися. Ми з татом ходимо до церкви.
Тато каже, щоб захищати дівчаток. Тато любить мене за те, що я гарно поводжуся і, і гарно вчуся з мамою. І ще тато поважає старших. Тато ще сварить дітей. Ще тато з нами ходить в магазин, до школи, на ровері кататись. Ходить гуляти і нам все купляє.
Мій тато любить маму, допомагає мамі, коли мама була вагітна ще. Я теж допомагала. Мамі було саме головне тяжко з маленьким братиком моїм.
Мій тато мене любить, тому що я дуже гарно одягаюся, він мені все купляє тоді.
Священство – це не професія, це життя. Священство – це участь в священстві самого Господа Ісуса Христа. Хоча кожен священик є іншим, проте кожного покликав той самий Христос і захопив його своєю любов'ю.
Дуже цікавим було покликання святого апостола Петра. Воно відбулося прямо у його човні. Він та його брат Андрій були, можна сказати, родовитими рибалками. Вони народилися і виросли у човні. Човен був для них рідним домом. Вони пахли рибою і морем. І одного дня ранку повертається з невдалої лодвитви. Нічого не спіймали. І до його човна їхнього входить Ісус Христос. Він попросив апостола Петра, тоді ще Симона, щоб дозволив йому саме з човна проповідати людям, щоб більше людей почули його проповідь. Таким чином, дім Петра, його човен, в якому кожний сантиметр був знайомий і близький йому, став проповідальницею. Саме в цьому човні апостол Петро став апостолом. Покликання рибалки Симона, який став апостолом Петром, показує нам дуже добре, чим є покликання до священства. Дуже великим значенням у покликанні священства є приклад інших священників. Одного разу у мій човен війшло двоє отців, двоє священників. Христос через них увійшов в моє життя, і я захопився цим служінням. Одним з них був відомий нам отець Андрій Роман Кияк. Кожної неділі я був на його службі, і його проповіді запам'ятовував майже на пам'ять. Яку велику любов люди мали до нього, і він до людей, свідчить натовпи людей, які прийшли на його похорон. Це дійсно була посвячена Богові людина, справжній рибалка душ. Іншим священником був василіянин, отець Августин Дідкун, який приїхав з Бразилії, щоб тут служити нам. Я був на його реколекціях, бачив, як я та інші захоплюються ним як особою, його великою любов'ю і любов'ю до Христа. Ці двоє священників мали цей великий вплив на те, що я став сам священником і сам захотів служити Господеві.
Коли сіті апостола Петра почали рватися від великої кількості риби, в його серці появилася недостойність. І він каже: Господи, я недостойний чоловік, грішний, вийди з мого човна, відійди від мене. А Ісус каже: віднині будеш ловити людей. Віднині твої сіті завжди будуть повні, бо я буду їх наповнювати душами. Дійсно, між професією рибалки і священичим покликанням є велика подібність. І в одному, і другому потрібна велика терпеливість, вміти чекати, вміти довіряти більше не собі, а Богові. Тому що рибалка повністю залежить від моря. Він може бути дуже здібним, багато чого вміти й знати, але все рівно успіх залежить не від нього. Так само в житті священника. Все залежить від Бога, якого він повинен любити цілим своїм серцем. Одного разу Ісус говорить: ніхто не може прийти до мене, коли Отець його не приведе. Навіть Ісус повністю віддає себе в руки Небесного Отця. Тим більше апостол і священник. Його життя і його служіння залежить повністю від Господа. Закиньте сіті праворуч. І сіті знову були повні. І Петро пізнав, що це Господь. Петро мусив вийти з свого човна, щоб стати рибалкою людей. Вийти і залишити своє старе життя, щоб піти за Христом. Тепер в нього був інший човен – Церква свята. І він став рибалкою саме церкви, головою і головним апостолом. Той, хто хоче стати священником, повинен покласти все, повинен залишити з любові до Бога старе життя і почати жити новим життям. А життям є сам Христос.
Іван Павло Другий книгу про своє священиче покликання назвав «Дар і таємниця». Сам Ісус Христос каже до своїх апостолів та учнів: «Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли». Незвичайну історію свого покликання нам розповість ректор Івано-Франківської теологічної академії владика Софрон Мудрий, чину святого Василія Великого.
Ви людина відома і не лише на Прикарпатті, але більше люди знають про той період часу, коли ви вже стали священником, ну, десь починаючи з того моменту, як ви прийшли до Василіян, а властиво, як ви прийшли до цього?
Ласка Божа привела мене на світ в цій Божій родині в тисяча дев'ятсот двадцять третього року, двадцять сьомого листопада. Отже, та мати добра, бо я був ще вже десь шостою, сьомою дитиною. Отже, і виховувала нас, дітей, в тім християнському духу. По побожності походжена вона з дяківської родини, отже, можливо, що щось передалось також і нам в тій крові виховання доброго. І так я скінчив таку школу тих сім років. Пізніше я хотів йти до, до, до гімназії, прийшли, прийшла війна, бо ще був той період большевицький, тридцять дев'ятий рік до сорок першого. Тоді я рішатись мав, що далі робити. Хотів я йти на, на новіціят, до, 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 до Бучача був такий ліцей, той наш Василіянський.
То вже була така думка тоді.
А і так, тоді я вже відразу по школі. То я ще був молодий, маю ще розуміти. Але я мав доброго такого духовника, Ковалика, який походив з самого Золочева. Моя сестра в сороковому році вступила на, до, на служеб, до служебниць на новіціят, служебниць у Кристинополі. Отже, і я там мусив завести її матерію на габіт і так далі. Малий заїхав, заїхав до того Кристинополя, і там був той Ковалик мій. І до нього вступивши, він, з ним я говорив, я хотів туди десь якось вступити на новіціят. Вони мали підпільний новіціят Василіянський. Він мене відрадив, казав, того не робити. А не робити, не йти на це. Каже, то є тимчасове, то не знати, що то може бути, та далі. Ти далі спокійно сиди в хаті, чекай твого часу. Він мені дав таку ідею, той отець Ковалик, що там, де Господь тебе хоче мати, там буде мати. Тут большевики були на Зазулях, вже близько Золочева самого. Я думаю, що тут чекати не буду, акурат я мав дев'ятнадцять років, двадцятий рік. Піду до мого вуйка, я мав вуйка на Вороняк. Я не дійшов на ті, на ті Вороняки. Дивне Боже провидіння. Перейшов тими полями, зайшовши до церкви, там Василіян була вже замкнена, монастир був відчинений, каплиця була відчинена, була ікона Богородиці. Я ще так крякнув, помолився до тої Богородиці, вкажи дорогу, що далі робити, куди далі йти.
І вийшов я з тої каплиці на дорогу, яка йде з Золочева до Львова. Йде мій кузен з міста так дорогою, попри рів. Потягнув мене за руку і давай зі мною на Львів.
Куди?
На Львів, пішки. І мене тоді з Львова, каже, їдеш, купує білет, каже, поїдь до Команчого. Там застав цілу колонію Золочівську. Золочів. Вони вже там готували транспорт на е, Австрію. Отже, і на, на, на та втікачі на Австрію.
Втікачі, втікачі на...
Нас дали до роботи, на, на, в той час збирали жнива, виногради там. Отже, пішли на ті виногради. Потім знову за два тижні всіх забрали, всі сили під фронт на окопи. Власне, десь перед тим Різдвом Христовим я попросив такого урлопу на два дні. Отже, то мені дали, то й знайшли ті мої вже рідні роботу таку. Записали до одного шевця, я там працював в нього. Приходив один чоловік одного дня десь по обіді, по-українськи заговорив до мене. То ви українець? Так, я кажу, українець. Зробіть мені це. І принесіть мені до тої, тої години, бо каже, я мав ще на шосту годину йти там, а там. Я кажу, дуже радо. Зробив то йому і заніс. І він тоді розговорився зі мною. Каже, знаєте що, тут довго не можна вже бути. Я вже маю, я маю свій вагон на стації в Земерінгу, і я за два дні виїжджаю в, в, ті, в Альпи, тобто до Інсбрука, глиб далі звідси. І каже, якщо хочете, то я вас можу взяти з собою. І ми їдемо, ну, і заїхали до Кіцбіглю, то є таке місто там спортове, дуже горе, чудове. І він на, там хотів нас десь скинути з того вагону, щоб ми десь примістилися. Привіз якихось біргермайстрів, таких тих зі сіл, голов зі сіл, щоб забрати тих людей, посилали до роботи. І забрали нас. Забрали на одне, і мені попало таке село Йохберг. дев'ять кілометрів від того міста до, до роботи. Пізніше приходить вже окупація, капітуляція, сорок п'ятий рік. Ми виїхали тоді до Інсбрука, там вже довідалися, був табор Ландек.
Троє біженців з України в німецькому таборі поблизу Аугсбурга.
Так. То вже я в Аугсбургу.
То вже було після.
То вже з Ландеку я переїхав на Аугсбург. В Аугсбургу я знайшов дуже доброго німця, інженера, і він взяв мене як свого сина наче. Помагав мені і щоб студіювати. І я зробив з тої студії електроінженерії.
І працював в тій фабриці великій, щось кілька місяців.
Угу.
То я як дістав і вчив, і працював.
І так одночасно вчилися і працювали.
Німці так хотіли нас взяти, вислати до Бразилії. До Бразилії.
Для чого?
Вони мали будувати велику електрівню. Але і рівночасно перед тим я вже вислав був також листи. Вчув я, що в Америці відчиняється новіціат Василіян. Я вислав там прохання листи до такого теперішнього владика Лотоцький і так далі, що я би хотів на новіціат. І з Америки відізвалися негайно. Каже, ви присилайте документи, ми вам цей час вислимо і білет, і все на новіціат.
І до Бразилії, отже, ви не поїхали.
Отже, в кожному разі, таким чином, я тоді подякував за той виїзд до Бразилії, який вже мав все готовий також, будувати електриню там, з тою групою моїх друзів, а сам виїхати до Америки.
То була складна дорога.
Так я доїхав, то там, де Господь тебе хоче мати, там буде мати. Постійно та була моя думка, та ідея, той ідеал.
Кожне покликання, особливо до священства, потребує розпізнавання. Бог дає нам його пізнати через різні зовнішні і внутрішні знаки і порухи. Проте самому зробити це є надзвичайно важко. Приклад, настанова, підтримка духовного отця стануть необхідною допомогою на цій дорозі розпізнавання.
Отче Йосафате, коли з молодою людиною заговорити про покликання, одразу постають асоціації про монашу чорну рясу чи священичий фелон. Чи дійсно це є так важливо? І чи відрізняється професія від покликання? Чи можна назвати священиче покликання професією? Чи це є щось більше?
Коли йдеться про покликання священиче чи монаше, я абсолютно противник називати це професією. Мені здається, що якщо людина розглядає справу священичого служіння чи монашого служіння як професію, Е, таке враження, що вона ображає і саме покликання, сам стан, і, звичайно, автора цього стану, це є самого Бога. Ем, асоціація, що, що стосується монашого одягу чи ряси священичої, е, я так помічаю, що є таких дві крайності. Є ті люди, які десь тільки в цьому вбачають основу, це недобре, бо ми знаємо приказку, що габіт не робить монахом, чи ряса не робить священником. Але з інша, інша крайність це є та, що є люди, які відкидають цей зовнішній знак, е, вважають, що він є другорядним і необхідним. І люди, які зневажають зовнішній знак священичого чи монашого посвячення, реально не розуміють до кінця це посвячення. Бо документи церкви вони завжди згадували і казали, що це є зовнішній знак посвяти, і його треба носити. А з іншого боку, якщо йдеться про покликання, це є стиль життя. Цим треба жити. Якщо людина буде цим жити, вона це буде любити. І це буде прекрасно, бо покликання – це є надзвичайна річ.
Як я можу впевнитися, що дійсно Бог мене кличе? Цього року я маю намір поступати до семінарії. Проте інколи виникають сумніви, чи дійсно я маю покликання до цього.
Коли говорити про внутрішні справи покликання, це завжди є велика таємниця. Бо не можна по математичному доказати, коли є покликання, коли нема покликання. Але це є такий момент, коли Господь заторкує серце людини. Коли Господь торкає людину, і від цього, від цього дотику Божого до людини змінюється її життя. Ми маємо декілька випадків Старого Завіту про те, як Господь кликав людей, кликав людей до служіння. І це були пророки, праведники Старого Завіту. В Новому Завіті це апостоли. Коли Господь кликав, і цей поклик змінював все життя. Як відчути? Це Господь дає по-іншому кожній людині. Тобто це є такий момент в житті переломний, коли людина каже, для мене немає цінності. Це життя, якщо жити без Бога. Для мене немає цінності робота, освіта, досягнення, почесті, багатство. Немає цінності, якщо воно є без Бога. А думаючи про Бога і про служіння, людина починає відчувати внутрішню насолоду, внутрішнє задоволення, внутрішній мир і спокій. Відносно покликання, святий Тома Аквінський каже, що Господь дає таких два кроки молодій людині, щоб зрозуміти, що вона має покликання. Перший крок – це Показує людині через посередництво інших осіб чи різні ситуації, що існує такий спосіб посвячення і, і що людина має схильність до цього. Ну, тобто, якщо ти зустрічаєш різних священників, одружених, неодружених, монахів, монахів з одного чи з іншого чину чи згромадження, ти вже більше-менше бачиш, як вони живуть, чим займаються, яку харизму е, мають, в чому полягають їхні апостоляти. Але це перший крок, бо Господь тобі показує. А другий крок – це Господь дає вже силу волі, щоби сказати, я залишаю все і йду за тобою, Боже. Це випадки, наприклад, з апостолами. Як пояснити, наприклад, чисто е, по-людськи апостоли, які мали сім'ї, мали м, свою роботу, рибалили. Тут, будучи на риболовлі, чують голос Ісуса Христа «Йди за мною», вони лишають все і йдуть. Напевно, що і тоді були люди, які сказали, ну а де ж совість лишити роботу, лишити сім'ю? Чи це має совість, чи того хоче Бог? Так, Христос захотів це, і вони це зробили. Так само сьогодні, коли людина відчуває в собі цей поклик, йде за Христом, дуже багато людей кажуть, ну а де ж совість? Як можна залишити сім'ю? Як можна залишити батька чи матір? Як можна залишити і йти проти волі батьків? Але це кажуть люди, які, ну, внутрішньо вони далекі від праведного християнського життя. Бо ніколи воля батьків не може противитися волі Бога. І ми знаємо, що аби відповісти на покликання, завжди треба пам'ятати, що найперше треба слухатися Бога, а не людей. Вже ніколи не мати страху. І дякувати Богові за цю можливість, що Він дає нам з одного боку пізнати цей спосіб життя, стиль життя, а з іншого боку зробити серйозне, доросле рішення йти за Христом.
На вашу думку, як краще священник може реалізувати своє покликання, будучи одруженим чи прийнявши обітницю целібату, чи пішовши в монастир там?
Де Господь кличе, там варто виконувати. Чи одружений, чи неодружений стан, він буде добрим, якщо людина в тому стані буде посвячуватися на Божі справи. Я от пригадую і завжди е, ці слова Папи Бенедикта, ну, пам'ятаю і час від часу пригадую це, е, коли він минулого року висвячував єпископів у Римі, і він сказав до єпископів такі слова: «Жийте не для себе, а для інших». Священник, чи одружений, чи неодружений целібат, чи монах, якщо він буде жити для інших, він буде виконувати гідно своє покликання.
Видимим знаком особливої Божої присутності, місцем, де зростають, виховуються майбутні душпастирі, є духовна семінарія. Сьогодні перед нами відкриються двері Івано-Франківської духовної семінарії святого священномученика Йосафата. Її духівник, отець Ярослав Тимішак, буде нашим провідником.
Проведи мене, єдиний, проведи, поміж несумісністю світі. Ти коли своїм земним хрестом нам вузьку стежиночку відкрив. Просвіти нас, Сину Божий, просвіти.
Наш духовний заклад вже існує понад сто років. Звичайно, тоді з радянських часів е, зачинили і не мали можливості навчатися, але в дев'яностому році це все відродилося. На даний час студенти мають таку можливість своє покликання реалізувати. Є також багато студентів, які приходять і покидають заклад, тому що бачать, так, бачать, що це є фактично, ну, не їхнє. Вони не відчувають себе ось тут. Бувають і такі випадки. За кордоном, звичайно, це практикується вже віддавно. Ну, ну, у нас так менше було. Багато покликань є, і ми ще радіємо і тішимося, що є ще молоді юнаки навіть в такому сучасному світі, де могли би розвернути якийсь бізнес, мати інші якісь професії, чогось іншого, все ж таки знаходять себе у цьому духовному закладі, щоб присвятити своє життя Богу. Це приміщення, звичайно, не будувалося для духовної семінарії. Воно будувалося, я, звичайно, не пам'ятаю, мені здається, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році суто для партійної школи. Це приміщення. Пізніше е, був гуртожиток сільськогосподарського техніку. Як не дивно, звичайно, але е, тоді комуністична партійна школа і тепер духовна семінарія, воно фактично е, дуже велика різниця. Але може навіть і Боже провидіння так покерувало, я би сказав, це символічне значення, тобто перемоги добра над злом. Щодо формації суто майбутнього священика, ну, то входять такі три, я би сказав, основні складові. Це, звичайно, духовне життя студента, це є дисципліна студента і навчання. Також формується студент як майбутній воїн. Є багато також випробовування таких чеснот, чи практикування чеснот і випробовування терпеливості. Багато є, що, можна так сказати, студенту забороняється, чим дозволяється. Чи вихід до міста, чи розмова по телефону мобільному, чи е, візьмемо навіть так зване канонічне мовчання. Ну і ніде такого немає, а в нас є. У духовній семінарії. Що це означає? Що є відповідний період часу, де не можна голосно розмовляти або взагалі обмежити розмови. Якраз в тишині промовляє Господь.
І коли є канонічне мовчання під час віднови духа, чи під час молитов, чи під час літургії святої, коли є тишина, то ми можемо почути голос Божий. Щоб був добрий священник на парафії, кожна людина хотіла би доброго пароха, доброго душпастиря. Ми мусимо старатися тут тільки фундамент заливати. Фактично священство чи покликання до священства не заключається тільки суто до свячень священичих. Воно продовжується і пізніше вже у священнику, але ми стараємося в нашому духовному закладі, щоб залити добрий фундамент духовний. Бо як є добрий фундамент, то тоді можна без проблем будувати те священство і надалі.
У своєму посланні на сорок сьомий Всесвітній день молитов за покликання Папа Бенедикт шістнадцятий наголошує, що покликання до священства та богопосвяченого життя народжується у спілкуванні зі священниками та богопосвяченими особами, що як дорогоцінна спадщина передається через приклад всього власного життя. Якщо хтось з вас відчуває цей особливий поклик «Іди за мною», не бійтеся відгукнутися на нього. Також потрібно звертатися до Богородиці, матері священиків, яка сама відповіла Богові так, щоб Господь вислав робітників на жнива, бо жнива великі, а робітників мало. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!